Україна атакована з півночі, сходу та півдня.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Путін оголосив про військову операцію на сході України. Це і стало початком кривавої війни, яка триває вже два роки.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякали війною. Міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть: кінець війні, ми ворога здолали.
Алло, алло, привіт. Ти вже знаєш новину? Ми перемогли. Ми перемогли.